Де дівся зелений автобус, який возив нормально нас? Ми хоча б стояли нормально. Можна в когось узнати?
Нові, старі соціальні автобуси. На безкоштовному маршруті замість сучасних моделей автобусів тепер курсують вже традиційні маршрутки. Рейс «Южне-Кошари» є найбільш популярним та користується попитом серед людей. Безкоштовним автобусом користуються як школярі, так і дорослі.
Ми на одній нозі стоїмо. У нас дачі, люди живуть, діти в школу ходять. Це ж невиносимо, ми ж люди, ми ж не тварини якісь.
А ви раніше часто користувалися?
У мене дача все життя там, і я їздила прекрасно. Літо ми живемо там. Ну що це таке? Я сильно здивована, неприємно.
Два-три рази їжджу 100% на тиждень.
Коли ви прийшли, побачили цей старий автобус замість зеленого,
Сумно. <laughs> На зеленому зручніше, комфортніше, і в нього маршрут зручний, дуже добре, дуже. Сподіваємося, що тимчасово 100%.
Из-за дорог в Кошарах. Потом удивляться нечему, что поменяли автобус на такой обычный.
Кажуть, що зламався. Чи хочете пересісти знову на комфортабельний автобус?
Ну, є багато мінусів такого великого автобуса, тим, що немає люків і там дуже спекотно при такій погоді. Тут хоча б є люки і не так спекотно.
А кондиціонери не включали?
Включала, але вони не допомагають, вони дуже маленькі і не дуже. Ну, але в ньому дуже комфортно їздити. Там місця більше, люди поміщаються нормально.
Этот быстрее едет, но людей больше. А тот медленнее, потому что он большой и дороги плохие. И он маневрирует и все время попадает в яму. Хочемо.
Хочемо, щоб був зелений, 100%.
Там більше міста. Ну, то, що медленнее, то ничего. Что меньше, что медленнее едет, то лучше. Ну, отдохнешь хоть в дороге.
Чи здивовані були побачити ось цей рожевий автобус?
Ну, таке трішки. Зелений був краще. Після школи на ньому дуже зручно їздити.
Ми звернулися за коментарями до Южненської міської ради. В управлінні економіки нам пояснили, що автобус «Южне Кошари» через погану дорогу зламався та наразі на ремонті. На заміну перевізник вивів інший автобус. Що стосується інших маршрутів, через малу кількість пасажирів вивели транспорт меншим об'ємом.
Ми, коли оголошували конкурс, тендер, ми, в принципі, знали, що нам потрібно великий міський автобус саме на Кошари, де він точно буде їздити, ну, заповнений. А що стосується наших населених пунктів Сичавка, Біляри і Міс, ми, в принципі, і говорили про те, що там мають бути більш меншої місткості. Але на конкурс прийшов один перевізник, і вони хотіли як краще, і дали нам всі 4 великі автобуси. Ну, ми Поїхали ці автобуси, спробували, як воно. Але по факту виявилося, що дуже громоздкі автобуси і дуже вузькі, там маленькі вулиці в наших селах, відсутні там можливість поворотів, розворотів. І самі мешканці громад, і старости зверталися вже до нас з проханням все ж таки надати автобуси меншої місткості. Тобто на сьогоднішній день вже ходить автобус меншої місткості на Сичавку, по Южному Южний міст, і десь уже днями поміняють автобус і на Біляри. Автобуси також вони м'які, комфортабельні, зручні, все там добре. Тільки по місту на Южний міст ходить автобус «Еталон», але знову-таки це було прохання мешканців громади, тому що вони відмовилися від м'якого автобуса, бо це більш місткий, і люди їздять з візочками, там, з великими сумками, щоб їм було там комфортніше заходити, виходити і розміщатися. Тому зараз в тестовому режимі ходить такий «Еталон», і будемо бачити, якщо ні, то замінимо його теж на м'який. Тобто, як схочуть мешканці. Стосовно автобуси на Кошари автобуса, там дійсно стала ситуація, що автобус зламався. На жаль, ми бачимо дороги і до Кошар, і в самих Кошар, і розбиті дороги розбивають техніку. Ця ситуація була непередбачувана, і ми чекаємо свій автобус назад.
Ми поспілкувалися з перевізником, який здійснює перевезення. Представник «Північ-Трансу» розповів, що основною причиною заміни автобусів є непристосована дорожня інфраструктура громади під транспорт такого класу.